Всім вітання! Я в місті Бебра. Дуже багато площадок тут. Я зараз на відомій площадці. Ось Automobile Maier є така площадка. Дуже велика площадка. Приїхав оглядувати Tesla Model 3 Performance. І, як завжди, завчасно приїхав на годину раніше. А вони тільки но відкрили ворота і хазяїв, продавців ще нема. І Тесли не бачу. Привіт, Берлін, вам теж. Завжди приїжджаю пораніше для того, щоб оглянути машину ззовні, поки приїдуть продавці. І майже завжди відкрито все, а тут огорожено, огорожею. Можливо, хтось собі знайде тут машину. В Бебрі дуже багато площадок і дуже великі площадки. То можна зробити дешевий огляд. Так як я вже тут. Якщо на цій площадці, на Майер, то за 50 євро. Перевіримо машину, яку потрібно. Ну, тут такі машини дорожчі, скажімо так. У них дуже їх багато, але це не корчі. Вон, Мерседес бачу, 29 500. Ну так собі непоганий, на повному фулі бачу. Топова оптика, все. Телефони знайдете в описі цього відео, тому при потребі телефонуйте. Поки буду закінчувати. Приїдуть хазяї, буду показувати Tesla Model 3, вийду в ефір.